Хто із нас сидячих тут, так чесно, дайте собі відповідь, питаю прямо, не кожному це подобається, але говорю так, як є. Хто із вас хоче в пекло, підніміть руку. В цьому ряду не бачу, в цьому не бачу, в цьому не бачу. Кандидатів в пекло немає. А хто із вас хоче в царство? Не піднімайте, я знаю, що всі піднімете. Пісня, <clears throat> яку ми вже співали, і ще заспіваємо для слави Божої, «А ти вибирай». Ідеш сьогодні ти широким шляхом, так впевнено ступаєш, а завтра буде з нами що, ні я, ні ти не знаєш, а Бог дає сьогодні всім чудовий вибір вірний, і ти за ним шляхом вузьким, щоб жоден не загинув. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. Ще кличе Бог, до нього йди, він душу заспокоїть, усіх знеможених в житті він силою наповнить, а сатані скажи ти ні, я не піду з тобою, скажи йому, Ісус мені відкрив свій шлях з любов'ю. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. Сьогодні Бог ще кличе всіх, ласкаво та привітно. Прийди, Він дасть життя тобі, любов Його безмірна. Пораду дам тобі просту, щоб ти не сумнівався. Довір життя своє Христу, Його шляхів тримайся.
А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. А ти вибирай, а ти вибирай, та знай, що є дві вічності, ад і рай. Та знай, що є дві вічності, ад і рай. Це було в Трускавці в дев'яностих роках, коли я проповідував в одному із санаторіїв. Набагато було більше людей, чим тут. І я задав питання, те, що задав вам. Хто із вас хоче в пекло, підніміть руку. Жодної руки не було піднятої. Наступне питання прозвучало, яке я сказав, хто із вас хоче до царства, не закінчивши речення, всі руки були вверху. Але не від того, чи людина підніме руку, піде в ад, не від того, чи підніме руку, піде в царство. Я хочу вам сказати, що кожен із нас в одне із місць попаде. Не сумнівайтесь. В одне із місць попадете. Якщо хочете в пекло, живіть так, як живете гріховним життям, насолоджуючись прелістями міра сього, живіть. Живіть традиціями, живіть переданнями, даю стопроцентову гарантію, туди увійдете. Ну, щоб війти у царство, і той, хто закликає до царства і дає це царство, у нього є свої умови, у нього є свої вимоги. Ти не можеш увійти у царство на своїх умовах, сконцентрувавшись на собі чи на своїх заслугах. Ми читаємо притчу, де Ісус Христос, я за браком часу не буду читати коротенько, щоб ми відновили в нашій пам'яті і зрозуміли, щоб ми не обманювали самі себе. Чуєте? Коли пан справляв вечерю, і там один чоловік прийшов, Але прийшов в іншій одежі, не у весільному одязі. І він радів, нарешті я попав. Нарешті я тут. Радості твоєї хватило на декілька хвилин. І коли цар прийшов, не дарма там сказано, коли цар прийшов подивитись, а він все знає. Але це для нас сказано, щоб ми зрозуміли. Прийшов подивитися і побачив там чоловіка одного не в весільну одежу одягнену, і сказав йому, як ти, чоловіче, друже, сюди потрапив? Знаєте, що він казав? Він нічого не казав. Він мовчав. А що він міг сказати? Коли він прекрасно знав, які вимоги того, хто запрошує на весілля, він прекрасно знав, яку одежу потрібно задягти, щоб туди увійти. Він прекрасно знав, які принципи того, хто справляє це весілля. Але він думав, ну якось ну, пройде, ну якось пронесе, ну якось там буде. І коли цей запитав його пан, він мовчав, і потім <clears throat> були винесені слова. Слова, які сьогодні повинні збудоражити тебе і задуматись над своїм життям. Там були сказані слова. Зв'яжіть йому руки та ноги. І все? Ні. І киньте його в темряву зовнішню, киньте його туди. Руки і ноги – це означає, що ти вже звідти, звідтам не виберешся. Руки і ноги зв'язані. Чуєте? Там уже нічого ти не зміниш. Змінити можна, щоб потрапити на цю блаженну вечерю Агнця, є умова Ісуса Христа, як туди потрапити. Так, коли ми чуємо, любі мої, проповіді, <clears throat> що Бог є любов, і це є так і амінь. І багато людей там таких будуть обманутими, що вони думали, що Бог є тільки любов, і вони собі будуть жити як хочуть, і увійдуть в царство. Ні. Бо написано, друга сторона нашого Бога любові, він є палаючий огонь. Нам такого Бога треба проповідувати також. Що він не тільки любов, а й палючий огонь. Нам не тільки потрібно проповідувати Бога милосердного і все прощаючого, це так. Але ми повинні проповідувати, що страшна річ, упасти в руки Бога живого. І наш Бог є справедливий Бог. І нам потрібно такого Бога проповідувати.
Подивіться, це не мої слова. Це слова Ісуса Христа. Ця істина вийшла з Його уст. І Він проголосив Євангеліє Матвія, сьомий розділ з двадцять першого по двадцять третій текст. Слухайте уважно. <clears throat> Не кожен. Чуєте? Я задав питання, всі хочуть царство, так, а тут сказано не кожен. Всі хочуть, але не кожен увійде. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Увійде в Царство Небесне. Але той, хто це той? Якщо тут не кожен, хто каже, а тепер сказано, але є ті, які увійдуть. А по якій причині? По яких заслугах ті не увійдуть, а ті увійдуть, коли Біблія каже, що ми всі грішники? То що, у Бога є любимчики? Одні увійдуть, а другі не увійдуть? Ні. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Ось де ключ до входу в царство. І цей ключ Ісус пропонує кожному грішнику. Я, каже Христос, є цар царства, я приніс це царство, і я тепер даю вам ці ключі царства. Візьми. Візьми моє спасіння і входи. Люди хочуть царство, Ірина, але хочуть жити так, як хочуть вони. Чи не так? Що, Ірина не хоче в царство? Хоче. Але Ірина каже, я ще не хочу, Ісусе, бо в мене ще є свої інтереси. І це не тільки Ірина, це і Петро, і Микола, і Василь. Що не так? А Ісус каже, слухай, людино, коли твоє життя обірветься, ви чули, що сталося декілька днів тому, скільки трагедій. І за всі ці роки війни. Хіба хтось із цих людей думав помирати? Хіба думав той сімнадцятирічний хлопчина, до якого прийшли прощатися з ним однокла... одногрупники чи однокласники? Вони завтра, напевно, планували в м'яча гуляти. Вони планували, можливо, на шашлик, на природу поїхати. Лягли, і вже білого дня для них не наступило. То тепер мені скажіть, хто буде винуватий багатьом людям, які чули про царство, і Господь давав, а вони не скористувались моментом, хто тепер буде їм винуватий? Бог?
Ні. Самі. Бо люди чули, але відкладали на потім. Люди чули, але відкладали на потім. Ну чому, коли йде загроза, коли летять шахеди, ракети, то люди ховаються в бункера, щоб знайти, бо знають, що там захист. Вони не стоять безпечно груддю і приймають. Ні. Людина ховається. Ну чому, коли тут є загроза, що ти йдеш до аду, і ти своїми ногами вже так близько підійшов до пекла, і чомусь ти безпечний, і думаєш, якось там сойдет. Якось там Бог. Ні. Ти чув притчу, якщо ти не війдеш в цій одежі, а одежа цю дає праведність Ісус Христос, якщо ти не покаєшся, якщо ти не навернешся, якщо не приймеш Його волю, ти зійдеш, ти є дитя аду. Я нікого не лякаю. Но я Божим Словом, як служитель, як християнин, я повинен попередити вас, щоби потім Бог мене не спитав. Ти проповідував про милосердя, про любов, а про пекло що ти не сказав? А про застереження що ти не сказав? А чому ти не докорив людей? І я говорю істину насамперед собі і кожному із вас. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Що не зрозуміло? Ясно, як в білий день. А тепер дивіться далі. Христос уже показує вічність і показує категорію цих людей, які надіялись на любов, на всепрощаючого Бога, але собі жили, як хотіли. І вони обмануті на вічні віки. Багато хто скаже мені того дня, бо той день буде, судний день буде. Господи, Господи, та хіба не ім'ям Твоїм пророкували? Та хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Ого-го! Слухайте, який результат? Люди, коли їх бачили на землі, бачили їхні дії, як вони демонів виганяли, як вони пророкували, і які чуда вони чинили, люди казали, оце віруючі. І хто може зрівнятися з ними? А ви подивіться. А я їм оголошу, двадцять третій вірш. Я їм скажу, я ніколи не знав вас. І ось ключове слово до цього. Чому? Не тому, що Бог не хотів. Відійдіть від мене, хто чинить, чинить, чи чинив, чи чинить беззаконня. Люди, прикриваючись іменем Христа, одночасно й чинили беззаконня. Люди жили в беззаконні. І люди думали, що все гаразд. Так думав і багач, який думав, раз я <clears throat> По родословному йду, по лінії Авраама, я віруючий, якось там буде. І він навіть побачив Авраама, згадав і назвав його по імені. Але він не жив. Він не жив так, як хотіла Божа воля. І тому, любі мої, ти є творіння Боже, перше. А дитиною Божою тобі потрібно стати. Друге, якщо ти вже дитина Божа, то не розслабляйся, що ти покаявся, прийняв хрещення і все. Не розслабляйся. Воля Божа є в твоєму житті. Твоє серце приліпилося до волі Божої. Ти упокоряєш себе перед Господом. А ти собі думаєш, а, Господи, та ти ж милосердний. Як люди кажуть у нас, там Бог розсудить. Ні. Бог уже засуджує. Написано, хто має Сина Божого, той має, не буде, а має вічне життя. Хто не має Божого Сина, то гнів Божий на нім перебуває. Бог не розсудить, Бог уже виносить свій вердикт. І тому, закінчуючи, повторюсь, ти хочеш в пекло? Ні. А чого ж живеш, як житель аду? Чию волю виконуєш? Якщо хочеш в царство, то не завтра, чуєш, не завтра. Бог каже сьогодні. Це сатана каже завтра. Вибач за таке просте слово, але воно таке західняцьке слово. А як дуба вріжеш сьогодні? А як помреш сьогодні і завтра не настане? А ти чув пісню, а ти вибирай. Ця пісня – це ціла проповідь. Вибирай ад або рай. І в одне із місць я і ти попадеш. І сьогодні саме твоя відповідь, твоя відповідь серця, духа твого і душі буде результатом того, чи ти хочеш прийти до Ісуса, до цього представника царства, покаятись і не вернутися, чи ти залишишся при своїх інтересах, в своїй власній одежі, в своїй власній праведності, так і до аду зійдеш. І те сьогодні покаже, або ти примиришся з Богом і віддаш своє серце Ісусу Христу, або ти відкинеш Його волю. І тому ми зараз, вставши, ми будемо співати пісню. І ця пісня – це є той час, час милості і благості для тебе. Послухайте сьогодні серцем. Ісус каже, не той, хто каже «Господи, Господи», хто багато молиться, хто триста шістдесят п'ять разів б'є себе в груди і каже «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Та толку з того. Серце відкрий для Ісуса. В покаянні прийди до Ісуса.
Бо лише ті, які навертаються, Бог прощає і знімає всяку вину. Не прикривай себе тільки тим, що ти в дитинстві похрещений, що ти пішов нещодавно з кошечками, з яйцями і так далі, з хріном і, і тому подібне. Це є мертві обряди, які тобі нічого не дадуть. Тобі потрібно йти до воскресшого і знову грядущого Ісуса Христа. Тобі потрібно йти сьогодні в покаянні. Ти прийшов як вільний слухач, але Бог тобі проголошує своє слово, щоби ти зробив переоцінку, переосмислення і сказав, достатньо марнувати мені час, іду до тебе, Господи, іду в покаянні і приймаю тебе як свого особистого Спасителя і Господа. Під час цієї пісні молодь, дорослі, старші за віком, незалежно, ідіть до Ісуса Христа, тому що в ньому тільки є прощення і оправдання вашого минулого життя. Хочеш в царство, спіши до Ісуса. Він чекає на тебе.